Нині на всіх деокупованих територіях Херсонщини зберігається небезпека. Заміновані будівлі й дороги, відсутність води, світла і газу, і навіть російські диверсанти. Саме тому влада закликає батьків з маленькими дітьми, маломобільних людей і людей похилого віку евакуйовуватися у більш безпечні регіони. Міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук повідомила, що вивозити людей будуть колонами, оскільки досі існує небезпека обстрілів та провокацій з боку окупантів. Чи варто чекати більше хороших новин? Так. Як кажуть військові експерти, знищені переправи не завадять ЗСУ звільнити решту території України. І доки росіяни намагаються вкотре переконати самі себе, що все йде за планом, наші військові вже не дають ворогу закріпитись на лівобережжі.
О, хороший лозунг.